і куряче м'ясо. Так, додала туди цибульку, сіль, перець. Ось, і додала воду. А воду для фаршу, для пельменів не потрібно додавати. Фарш повинен бути такий тугенький. От, і тому в мене руками не вийшло. Ну, зовсім фарш розтікався, не вийшло. І прийшов на допомогу мені чоловік. У нас вже, каже, є така форма, давай зробимо в цій формі, все вийде. Ну, ми постаралися, у нас одна порція вийшла гарно. Так, розкатала як тоненько, отак, бачите, розкатала. І оце на форму накладаєш отак. І викладали фарш. Але фарш не дуже, тому і навіть за допомогою цієї форми не дуже вийшло. Тому що фарш повилізав прямо в тісто, яке обрамляло форму. Там буде трошки на відео видно, що так тісто, я коли зняли зайве, там прямо фарш залишився. І тому тільки одна вийшла у нас форма така, то те, що <laughs> вийшло врятувати. Солимо добре воду, потім кладемо туди листики, боже, лаврового листа і пельмені. Коли вони піднімуться, зробити маленький вогник і приготувати до готовності. Так, і я із пелаті зробила соус такий гостренький. У мене буде